Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку вдома. У ліфт з незнайомцями не сідай, завжди про це ти пам'ятай. Можуть образити тебе, налякати, може серйозно мій друг постраждати. Якщо із дзвінку телефону не впізнаєш ти людину знайому, і куди ж це я попав, який номер я набрав, що ж, дитинко, ти мовчиш, з ким ти вдома зараз сидиш? Не відповідай, просто маму погукай. Якщо дорослих вдома немає, ніяких розмов не веди. До побачення, скажи і слухавку поклади. Якщо пролунав дзвінок, подивись у глазок. Тобі людина ця знайома? Ні? Тоді нікого нема вдома. І двері ти не відчиняй, він дзвонить далі і нехай. З вогнем, діти, не грайтеся, а побачивши вогонь і дим, телефоном набирайте усього три цифри 101. Якщо іскрить розетка або чути дивний тріск, ти скажи про це дорослим, сам, будь ласка, ти не лізь. А коли почув ти запах газу, відкривай вікно, провітри все відразу, поширше рами відчини і сірники до рук ти не бери. На балконі так і знай, на перила не ставай, на перила не вбирайся, низько не перегинайся, надто це шкідливо, можеш ти загинуть. Не можна пігулки ковтати вам, діти, інакше животик може боліти. Як треба, дорослі самі принесуть, водички запити подадуть. Самим же вживати пігулки не можна, з пігулками треба бути обережним. Приємного перебування вдома!